Привіт. Подивимося, що відбувається. Сімейне благополуччя. В сім'ї все прекрасно. Але в когось є сумніви. Сліпо вірите, що, може, у вас є предательство, є зради, тому що кошмарить сумніви. Але все чудово, все прекрасно. Ніжність. Нема ніяких проблем, нема ніяких перешкод. І ви вирветеся із оцієї всієї своєї каламуті, що ви там собі напридумували і що у вас в голові там відбувається. Тому що страсть, кохання, да, переможе. Любов завжди перемагає. Все у вас вірні одне одному. Так, уже бачу, да? Двоє, як одне ціле. Все прекрасно. Викидуйте, в кого є сумніви, викидуйте всі сумніви із своєї головоньки. Тому що ваша сім'я дружна, тому що ваша любов – це одне єдине ціле, що у вас є. Заботьтеся одне про одного, ніжно, прекрасно. Ви скоро зрозумієте, що це все було у вас напрасно. Всі ваші сумніви, всі ваші подозріння, тому що у вас як одна, дві голови, вас двоє, ну як ви як одне ціле. По зірці в нас тут надії, да? Все чудово, все прекрасно. Держим пульс на щастя і на благополуччя. І не сумнівайтеся. Тому що ваші сумніви все одно уйдуть, тому що туз кубковий – це любов, це благополуччя, це сімейне благополуччя. Чувства ваші, як ви любите вищі сили, Бога, це і є вам сімейне це благополуччя. Нове життя, переродиться, піти в нове, народження дітей. Тому що настав уже час вам вийти із своїх тупіків, сумнівів і чекати свою перемогу. І бути в балансі з собою, будь ласочка. Все у вас чудово і прекрасно.